Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні починаю е, будувати нові клітки для бройлера. Я ось уже підготовив е, профільну трубу двадцять на двадцять. Я не став знімати, е, тут нічого такого, розмітив, порізав. Е, ці труби у мене лежали, здається, два роки, тому прийшлося їх трішки почистити. Тому раджу, якщо взяли метал, то треба його зразу і використовувати, бо вже пішла, ну, скажімо, вона не критична, але іржа, тому було, ну, витрачено додатковий час на їхнє чищення. От, от бачите, вже так, ну, блистить, а так вона була, ну, в такій, скажімо, поганому стані. Але нічого. От, клітка буде довжина два нуль дев'ять на дев'яносто чотири, от, висота її буде метр дев'яносто. От. Багатенько, звісно, деталей. От, я тут зробив ось сварочник уже підготував і зробив <laughs> от такий от, скажімо, несправжній стіл е, зварювальника. От, це два, два щита із шкафчика. От, е, знаю, зараз може багато хто напише, що це з дерева, воно згорить. Ну, скажімо так, воно не згорить, м- втратить свій вид, такий, знаєте, ну, естетичний, але е, там, де я буду їх потім використовувати, це буде неважливо, його там буде не видно. А зварити дві клітки мені, ну, буде достатньо. Так, поставив на такі свої козли, положив, е, скажімо, от всередину козла два таких брусочки, які були підготовлені для комори, але я їх, ну, не використав. От, і по, по центру поставив. Все начебто рівненько. От, тому я думаю, що все вийде. Будемо працювати. Використовую отакий от сварочник дніпроемовський, маска, також Дніпром, і отакі електроди. Це не реклама. От. Ну, скажімо так, покажу, як виглядають зараз нові клітки для бройлера. От, це е, два нуль п'ять е, буде стій, е, точніше, це будуть, ну, полиці. От, це шість стійок. От, це одна клітка. Друга буде менше, але вона ще не підготовлена, не нарізана, нічого. Спочатку зваримо це, От, а потім я, до речі, оце я підготовив за чотири вечора після роботи. Сьогодні зваримо і так точно ще, там, скажімо, вечора за три-чотири я підготовлю меншу клітку і її також зваримо. Так, ну, е, по мірі, скажімо так, е, зварювання буду деякі моменти вам показувати. Все, працюємо. Так, дві, ось такі вже дві зробив. Рамки або полиці в клітку. Тут е, три всередині перемички. Це ті, які підуть на підлогу. От такі от. Ну, шви не буду вам показувати, я не професійний зварювальник. От. Три, дві, дві є, і ось третю. Цю сторону я зробив на прихватки. Ну, роблю так, цю сторону прихвачую, потім перевертаю, обварюю, ще раз перевертаю і обварюю вже цю сторону. Ну, отак от купа струбцин. Зажимаємо. Труба, ну, трохи нерівна, але якби, ну, вдвох, то може було би трошки би швидше. От такі от кутнички. Ну, в принципі, е, варить недовго, довго виставлять це все. От. Ну, отакий от вона має вигляд. Не сказав би, що важко, просто, ну, трохи нудно оце все, ну, виставляти, е, розміри, прямі кути. От, але розбіжність по діагоналям, ну, звісно, вона є, <laughs> її не може бути, тому що не, не бути, да? Тому що, перше, треба різати на станку, тобто на відрізному, щоб тут було мега рівно. От, і стіл зварювальника потрібен, який би спочатку вся конструкція зажимається. Ну, скажімо, якби був справжній стіл свар-, зварювальника, вся конструкція зажимається струбцинами, виставляється, вимірюються діагоналі, а тільки потім все обварюється. Ну, маємо, що маємо. Е, різниця по діагоналям, е, ну, десь два-три міліметри. Я думаю, що для, скажімо, тих умов оцих, в яких я е, зварю, е, це е, ну, допустима, допустима різниця. От. Зараз цю обварю. Це буде якраз, е, так як в клітці буде три секції, то е, якраз це три на підлогу, а ті, які будуть сама верхня і на яких буде, скажімо так, е, послід, там я роблю не три отаких от е, перемички, а дві. Ну, я думаю, там буде достатньо, тому що я чищу часто, і там не таке навантаження. Ну і плюс, да, для економії. От. Ну, отак от.
Діло йде, але не так швидко, як хотілося б. Ну нічого. Тихіше їдемо, далі будемо. Все. Продовжуємо. Так, зварив я вже всього, е, скільки тут? п'ять. п'ять полиць. Ось як бачите, дві штучки там, де дві перемички, і, ну і три, яка буде слугувати підлогою, їх три. Дві є, оце ось третя, і ще одну четверту треба буде зварити. Всього сім штук. Ну, в принципі, вже рука трошки набилася, то воно, ну, трішки швидше йде. От, потім, як доварю, тут зачищу. Сильно не буду, щоб не, не поотпадало. От, трошки зачищу. І, в принципі, все. Відкладу і планую потім почати робити е, такі ж рамки, але в два рази менші для другої клітки. А вже зварювати, думаю, когось попрошу, щоб був помічник, бо стойки, коли варить, то самому буде тяжко. От. А, зараз показую спеціально для свого найкращого друга Шура. Точніше, Шури. Шура, бачиш? Шви. Я вчусь. Я думаю, що на третій розряд тяне. І ще хочу сказати, що тепер я тобі вірю, що вітер може задувати дугу. Я собі, правда, це слабо представляв, як це можливо. Ну, точніше, я був впевнений, що це неможливо. Тому, як ти й говорив, <laughs> да, я знаю, як вітер задуває е, дугу і як сонце через е, затилок е, попадає в маску і нічого не видно. От тепер <laughs> я також цьому вірю. Е, от туди як переходжу варити, отак от коли становлюсь тут проварювати і тут, от, то м- попадає сонце і нічого не видно. Так, ну отак от. Зараз залишилось ще одну зварити. І потім, а, потім позачищаю трішки так, по поверхні. От. І думаю, все. От. Ну, працюємо далі. Так, це в нас вже наступні вихідні. На минулих я вже не показував. Е, я доварив всі сім штучок з великої клітки, яка буде два на два нуль п'ять на дев'яносто чотири сантиметри. Вот таку.
Сім полиць, позачищав сварочку, все рівненько. Ну, наче не вийшло непогано. А сьогодні зараз буду приступати до другої клітки, яка буде трішки менше. Вона метр сорок, ось її всі деталі. Метр сорок на, господи, на вісімдесят. От, і ця буде висотою сто дев'яносто, ця, та, яка буде менша, <coughs> вибачте, сто вісімдесят п'ять сантиметрів. От, тому, я думаю, вже не буду показувати. Принцип той же самий, лише е, різниця в тому, що е, тут, де будуть знаходитися сітка, ну, на якій будуть знаходитися бройлери, тут три перекладини, там, де буде збиратись послід, там дві перекладини, то на цій, яка довжиною сто сорок, на ній буде всього одна перекладина. І там, де бройлери, і там, де е, послід. О, до речі, зараз покажу вам свій стіл зварювальника, як він виглядає після того, як я зварив на ньому оці, зварив, зачистив сім е, полиць, будемо так їх називати. Дивіться. Ну, в принципі, <laughs> нічого не згоріло. І я думаю, на ньому можна зварити ще не одну клітку. От, але мені потрібно тільки невеличку ще одну і все. І це я знаю, де використати. З нього буду робити меблі, де буде неважливо, в якому стані оці два щити. Ну, отак от. Я вже починаю думати, <clears throat> як, як це все зварювати в одне єдине. Ну, якось буде. Будемо щось робити. От. Так що буду зараз приступати до маленької клітки. Я думаю, тут буде трішки легше, швидше, так як буде швів менше. От. Ну і взагалі деталей на ній менше. Все, працюємо. Так, я вже зварив отаких ось сім штучок. Поки не чистив їх, бо вони гарячкуваті. Ну, були вже остили, але поки не зачищав. Отак виглядають. От, і почав зварювати основну клітку сам. От, думав показувати, не показувати вам, але думаю, покажу. Ось отак це все виглядає. Отака махіна. Якщо подивляться мене хтось справжні зварювальники, вони будуть в шоці.
Так от. Е, виставив, зараз я зайду, бо сонце світить. Виставив спочатку три стойки, поставив. Це не стойка, це як опора, бо мені не вистачає. Ось тут сюди не вистачає м- меблевого щита. От, потім її просто на магніти поставив і приварив. Вона як в повітрі. От. Ця потім витягнеться стойка, вона поставиться наверх. Поки що все тільки прихвачую, начебто по розмірах все виходить. Ну, не знаю, я не знаю, як я її буду перевертати. В ідеалі було б її потім взяти, пере, перевернути і поставити так точно, покласти от сюди. Положити три таких і поставити, але я не знаю, як таку махіну можна перевернути. Е, тому, тому не, ну, буду дивитися, буде видно. Так, залишилось мені, я прихватив скільки? шість, е, сьому ще одну прихвачу. От, і в принципі, що, а, і в принципі можна буде варити от туди ще три стійки. Ну, не знаю. Це, як сказати, от до чого я, скажімо так, додумався, те й роблю. Отаким от чином, поки що все нормально. Одному незручно, але, ну, маємо, що маємо. Отак от. Тому буду зараз приварювати сьому сюди. От, і буду щось робити зверху. Не знаю поки що. Так що покажу вже, коли буде готовий результат, і поставлю її на ноги. Так, це у нас вже велика клітка, яка готова до покраски. Бачите, вона вже розрізана. Це у нас профільна труба п'ятнадцять на п'ятнадцять, два міліметри товщина, якраз сюди заходить чудово. От, спочатку я засверлював, е, засверлив тут сквозне такий отвір, здається, на шість. О, е, потім вставляв сюди п'ятнадцять на п'ятнадцять, вона там десять сантиметрів. От, потім засверлював, ну, для того, щоб е, трималось, е, сюди закльопочником. От, потім збирав її, тобто вставляв, а потім аж тільки обварював. І після того, як остило, я його зняв. Але із-за того, що, ну, скажімо так, дуже плотно, тому приходилось, ну, койде підстукувати. І скажу, що розбирати одному не дуже зручно.
От, ну отак все це виглядає. Зварювальник з мене, звісно, той ще, але я думаю, тут я, бачите, трохи позачищав, пофарбую і нічого. Головне, що тримається. Ну, не дуже красиво, але нічого. Повторюсь, головне, що буде триматися. Я їх тут її так кантував, перевертав, нічого не відпало, значить буде триматися. Ну, отак от. Цю, ця вже готова до фарбування. Зараз я варю е, маленьку, е, щоб підготовити відразу всі обидві клітки і буду фарбувати. Так, складається з чотирьох частин. От, отак вони в номерах, е, ну, по номерам таким чином будуть збиратися. От, і четверта частина — це сама от, ну, підставка. Отак вона, ну, одна. Тобто буде ставитися це спочатку, потім на нього кластися е, щит, бо тут буде послід, тут самі бройлери, знову послід, бройлери, послід і бройлери. Е, не знаю, довго думав, що робити, ну, які піддони чи поверхню там, де будуть падати, ну, збиратися послід, бо клітки іншого розміру, той шифер, який в мене є плоский з тих кліток, він не підійде і він дуже важкий. Ну, я маю на увазі, буде важкий, якщо тут два нуль дев'ять, таку шиферину, ну і по коштам він буде дуже дорогий. Тому, як я планую, в мене є старий ламінат. Думаю, його сюди викладатиму, от, на всю довжину. І потім треба його чимось буде вскрити, ну, фарбувати. Ще не знаю, може якимось водонепроникним лаком або, ну, типа рідким склом. Ще не знаю. От, тому що, ну, ціни космос, його б можна було покрити лінолеум, но він теж дуже дорогий. Тому, ну, не знаю. Ну, такий має вигляд. Це у нас вже, здається, треті вихідні. Ну, я займаюсь клітками, саме клітками тільки на вихідних. Тому це вже треті вихідні. От, одна готова. І зараз покажу вам ну, меншу. От. І, до речі, я показував, як ця була на, скажімо, на моєму столі зварювальника, да, і зварена була тільки, ну, одна сторона, друга. От зараз покажу. У мене отака от моя маленька.
От, спочатку там було це все підварено, тобто то був низ на столі лежав, на них виставив оці всі сім. Оцю я сам зняв з стола, потім прибрав стіл, поклав її на плитку і от тепер обварив верхні стійки. От, ту клітку, звісно, сам я не знімав, ми зняли з дружиною. Ну, от так от. Ця, до речі, швидше вариться. І, напевно, не тільки за те, що вона меншого розміру, а й вже, ну, скажімо так, рука набита. Ну, так. Зараз все обварю, потім буду, а, от, буду тут розріжу, тут розріжу, ну і відріжу низ. Ну, тобто, все, вся та же процедура буде. От, і в нас зараз начебто починається такий трошки тиждень дощів, не встигаю фарбувати. От, но не знаю, може буду в гаражі фарбувати. Але хотілося б розкласти їх по всьому подвір'ю і пофарбувати відразу всі. О, тобто тут теж ще буде морока. Це треба буде покласти або в такому положенні їх, де, де видно все зафарбувати. Потім їх треба буде перевернути. Ну, теж треба буде повозитися. Ну, нічого, я думаю, все вийде, головне працювати, а там воно потихеньку йде діло. Так, я думаю, що це буде е- серія перша. От, бо і так дуже багато там хвилин уже назбиралось, назнімав я. Тому це буде перша серія, наступна буде вже, я думаю, ух ти, коли я пофарбую, чуть ногу не зламав собі. Коли пофарбую і, напевно, накру... буду накручувати, прикручувати сітку, то тоді вже то буде в наступних відео. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!